Вітаю, друзі! Сьогодні 20 квітня 24 року. Сьогодні я знаходжусь у свого друга, колеги Сергія Павловича. Я показував одного разу тут потоп, коли був у 21-му чи 22-му році. Вода розлилася була, зараз покажу докуда. А зараз Сергій Павлович займається важливими справами. Готуємо державу Україну до вступу в Євросоюз. І займається адаптацією нашого законодавства, стандартів до європейських стандартів і технічних регламентів європейських. Цю роботу треба робити. Цивільні стандарти, все должно відповідати європейським. Ну, зрозуміло, робота це довга, він довго знаходиться у відрядженні. І оце попросив мене хоч трошки привести до ладу його персики, тут сливи. Не знаю, що я вспію. Оце, друзі, до цього балагана була вода у дворі. Я показував, карасі тут плавали. От. Була вода от до сюди. Вон Дніпро. Зараз покажу, що залишилося. Оцю кладку ми з Сергієм Павловичем ще з друзями робили. Оце тут усе була вода. Друзі, тепер і ми ловили тут і коропів, і карасів. Оце все, що залишилося. Оце кладка була до самого верху у воді. Тобто води не вистачає десь 2,5 до 3 метрів. Ну, калюжа осталась. А тут ми сиділи. А тут у нас і лавочка, тут удочки стояли і ловили ми тут рибку. І оце все, що залишилось, друзі. О, тепер до діла. Тепер до діла. Я вітаю тебе, Сергій Павлович. Завершуй там цю важливу роботу. Ну, треба сказати, люди добрі, два слова, що наші стандарти українські, вони зараз називаються ДСТУ, Державні стандарти України, вони такі суворі, що європейським не снилося. Ну, тим не менше, їх треба адаптувати Оскільки ми будемо вступати дуже скоро в Європу. Ну що, друзі, звісно, запущені персики. Вон. Це <laughs> все бралися ці саженці, друзі, і нектарини, і персики. Оці хлопці, що я знімав кіно, Воронцовки. І троє там я показував. Ну що, зараз буду різати, друзі. Дуже запущено і дуже високо. Що зможу, зроблю. Що зроблю, покажу. Починаю. Ну, оце так, Сергій Павлович. Обкорнав я твої персики. Аби ти був вдома, то може і побив би мене. Але я й свої так ріжу. Дуже вони були заросші. Понизив, бо получилися би пальми. Урожай буде добрячий. Оце благодаря, що ти побризкав бордоською. Добре побризкав. То нема хвороби, нема, не знайшов ні одної кучерявості. Все не зробив, бо вже заморився. Малі теж пообрізав. Ну отак. Село 20 квітня. Заканчуй там благополучно справи і повертайся додому. Будеш продовжувати. До побачення. З вами був Петрович, ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН.